То я в конце концов обрадовалась, когда встретила описание. Вот во что веришь, то и будет.
Повністю підтримую і згодна з цією фразою, що те, в що віриш, те і буде. Да. Я б зараз хотіла щось доповнити. Ну, я так щось поринула в себе, коли почула цю фразу, що нічого не можу сказати. Що, Джек? Хотів мене вкусити, но передумав. Всім привіт! А ми тут проснулися з Максимком. Да? Скажи, подивись на себе в камеру. <laughs> Чекаємо, зараз до нас має прийти на масаж жіночка. Вот, а за вікном капець. Ми потім вийдемо гуляти, і я вам покажу, що там твориться. Або одним глазком. Але всі, напевно, вже бачили, що там капець. У нас отак прийшов масажик. Малий, коротше, перед тим, як прийшла масажистка, дуже розплакався. Ну нічого. Тільки його поклали, роздягнули, він знав, що зараз буде. Я трошечки зазняла, як він сміється. Я не зазнімаю процес для того, щоб не смущати людину, не знімати техніку, щоб не осуджували, бо кожен робить масаж по-різному. Я просто знімаю емоції свого синочка. А емоції в нього неймовірні. Звісно, от груди він не любить, не любить на спинці зверху, де лопатки, шийка. У мене розрядилась та камера, я не пам'ятаю, що я вже там говорила, я її дозаряджу, договорю. Я малого вот поки вдягала. Він знову заснув. Поки малий спить, я буду їсти. Дай Джек, Джек, так. У мене тут буде картошечка варена. Картошечка варена, брокколі, кавуся, яку я не допила. І мало включитися. І Маша Єфросиніна. Я, бачите, яка розпатлана, заспана, тому що малий проснувся в 5:40. В нього як тільки почали зараз ці масажі, дитина просто почала не спати вночі. Якщо я вам розказувала в Update Baby, що він прокидається один раз вночі поїсти і в 7:00 встає вже, їсть трошки і встає, то зараз він, рахуйте, ми його кладемо 9-9:30, в нього такий режим, ми його потрошки суваємо до 8:00, бо нам зручніше, щоб він раніше лягав спати. Тим більше вже є така можливість, що можна сувати режим. Поки в нас це 9-9:30 виходить.
І він прокинувся в першій, прокинувся в півдруга. Це в першій хвилин 5 посусав, я його переклала. Він прокинувся, ну добре, десь за 22, тоді в півтретя, тоді в четвертій. І от 5:30, 5:40 він вже захотів встати.
Просто почав кричати ні з того, ні з сього. Притому я вже його лишила з нами спати, і все одно дитина ні в яку не хоче спати. Не знаю, чи на нього так збудливо впливають масажі.
Поняття не маю, чого так виходить. До речі, зацініть, як знімає та камера, як знімає ця. Тут 60 кадрів в секунду, там 50, але формат той самий налаштований. Я старалася їх налаштувати однаково. Самі цікаво, подивлюся, як знімаю. Давно на Соньку не знімала. Але мені здається, на Соні стабілізація краща. На вулиці снігопад. Я думала, що я з ним піду гуляти, але оскільки він заснув, а я ще нічого не їла, тому що Андрій трошки довше затримався сьогодні вдома, щоб я могла поспати, бо в натурі малий рано встав. То я поспала і як тільки встала, десь зразу через пару за хвилин 15 прийшла масажистка, тобто я встигла вмитися. Я зробила каву, все підготувала для масажу і все. Потім з вами ще поділюся, як я сходила до ортодонта. Це весело. Покажу свої знімки, але я думаю, я про це буду окреме відео готувати. Про те, як я роблю зуби, тому що чекає мене процес довгий.
Чекає,
З анестезією буду вчитися зціджуватися, робити банк молока. Ой, в общем, поки мені ще все це страшно звучить, ну але я розкажу, які справи у нас. Все, мені смачного, всім смачного, хто дивиться. Продовжуйте, для вас пройде секунда. Всім привіт! У нас сьогодні 12 число. Де там Максимчик? Максимчик щось жує. Ручку жує. У нас сьогодні був масажик другий. Я вам ставлю сюди кадр з масажика. Я зовсім чуть-чуть зазняла.
Рись.
Отак він какає.
Рись.
Тушиться.
Рись. Рись.
Ну.
Рись. Рись. О, хто так пукав? Давай попукаємо. Будеш пукати? Будеш пукати? Давай ручку. Раз. Давай ручку. Дай, дай ручку. Дай, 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 дай ручку. Дай, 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 дай котелясики. Опа. Тик-тик-тик. Тик-тик. Тик-тик-тик-тик. Тик. Давай, давай. Давай, тільки ручку витягни. Тюп-тюп-тюп-тюп-тюп. Тюп-тюп-тюп.
Що ти на камеру не смієшся, ні? На камеру не смієшся. Як ти реготав? Не вийшло зазняти, як він реготав. Тільки що ще ходила до ортодонта після його масажика. І я зараз буду пити каву. От грію собі каву, тому що ми прийшли, малий спав. І я подумала, о, встигну поїсти, пити каву. Ну ні.
У мене кава з молочком. Не встигла я поїсти і попити каву, тому що малий зразу проснувся і захотів їсти. Да, скажи. А руки мене не дуже влаштовують. Чи влаштовують? <laughs> Вот, то він собі тут лежить, в нього таке. Я не Чіко? Це Чіко Magic Relax 3 в одному. Якщо не помиляюсь, що 3 в одному. Magic Relax, коротше, я сюди вставлю посилання, що це за кріселко. Вот. А в мене булочка з витребеньок. Ну, фокусуйся. З бананом і шоколадом і кавуся. Поки Максимчик дає мамі поїсти. Да? Хто ти такий маленький хлопчик? Муа! Хто ти такий маленький хлопчик? Муа! Хто такий маленький хлопчик? Муа! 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 Чиї такі маленькі сладкі ножки? А пальчики які мої. Муа! Мої маленькі пальчики. Ой! О, чи хто так штовхає маму? Такі сладкі ножки. Обожнюю твої ножки, маленький хлопчик. Ти дивишся на хмарку? Я вам покажу, куди він дивиться. Сюди дивиться наш Максим. Да, мої ручки. Муа. Каже, мам, міняй мене, бо ще на тебе пісну. А як пісну, так високо пісну, да? Підгузничок берем. О, що мавпочка такі звуки видає? Ой-ой-ой-ой-ой, це було небезпечно, да? От так. О, що мавпочка такі звуки видає? Ой-ой-ой-ой-ой, це було небезпечно, да? От так.
Мої ножки солодкі. Мої маленькі ножки. Так люблю твої ножки. Такі сладкі пальчики. Такі мої сладкі пальчики. Мої маленькі пальчики. Така маленька ножка, така малюсенька ножечка. Да. Мій хлопчик. Такий любимий, так би відкусила тебе. Кусочок би відкусила і з'їла. Відкусила би і з'їла.
У вас теж такі діти солодкі. Вдягаємо штанішки. У нас оце все з зірочку, це з бейбі-бокса. Видно? Отака в зірочку. Весь одяг це з бейбі-бокса.
Уть-уть-уть-уть-уть. Уть-уть-уть.
Ну що?
Готовий? Підгузничок змінений? Да? Все. Ти готовий йти далі, рухатися по життю? Готовий. Мій носик такий сладкий, мої щочечки. Мої щочечки сладкі. Мій носик такий сладкий. Іу! Ага. Подивіться, яка ручка малюсенька. Така малюсенька, фокусуйся. Вот так. Ой, які пальчики треба постригти. <laughs> Нігтики. Постригти нігтики треба. Як з твого ракурсу все виглядає. Гарно, слухай, виглядає. Ти чай будеш? Максимко встав, кіт спить. Ми там побавились на нашому коврику. І я, користуюсь порадою, готую все разом з дитиною. Зробила там масло капітануло крем-суп з цвітної капусти і там каша. Пшенична каша. Максим любить в цьому кріслі сидіти, от насидівся. Гризе там щось. Гризеш, що там гризеш? А, що гризеш? Вот, ми там в дзеркалі дивимося на себе. Максимчик. Вот. І чекаємо. Тата з роботи чекаємо. І будемо їсти. Максимчик вже поїв, але мама теж голодна. Ну, Максимчик не хоче вже лежати. Скажи, мам, ти зупу приготувала, кашу приготувала, все, носи. Намагається перевернутися в колясці. Отак я його застаю вночі. <laughs> От в такій позі, коли він вже кричить. Максим!
Що ти робиш? Мам, не приставай. <laughs> Ти тут взагалі животом вперся. <laughs> Аж намагається як, ви це бачите? Нічого не виходить, коляска дуже вузька. Да? Все одно, все одно. Скажи, пацани не здаються. Пацани не здаються. Ні, ні, не здаються, ні. <laughs> Ну, пробуй, пробуй, мама чай поп'є. У мене зараз буде ванна з пінкою. Яка була пінка, таку взяла. Кину в ванну олійку ефірну, або зірочку, або таку дівчинку, ще не знаю, ще не вирішила. Воно дає дуже класний запах. Ця пахне чимось свіжим, а ця квіточками. І зроблю ось таку масочку. Релакс. Поки Андрій кладе спати малого, в мене релакс. Читаю найбагатший чоловік у Вавилоні. Це одна з тих 10 книжок, яку я маю прочитати цього року. Я її щороку майже перечитую. Дуже цікава книжка, офігітельна. Потім про неї трошки детальніше розкажу, не в ванній. Плюс це спосіб провести з чоловіком час. Ми читаємо вдвох і потім ділимось враженнями. Рекомендую прочитати всім.
Не любить на спинці зверху, де лопатки, шийка. Як я вже казала, не любить, коли роблять масажик на шийці, отут на грудях, на спинці, ззаду на шийці. Не любить, коли масажують ручку, особливо чомусь праву, так кричить. Не любить, коли отак ножками до себе його кладуть, отак головочку і дивляться на нього. Не любить, коли взагалі головкою до себе і ножки жабками. А так то, в принципі, масажики добре проходять, і він більшу частину сміється, посміхається, гукає щось. Плаче мало, ну але бувають ще причини, що він плаче, от у нас вже 4 масажика пройшло. Він голодний і починає плакати, або що він хоче вже спати і починає плакати, ну але масажик закінчити треба. В принципі, думаю, що буде якийсь результат, тому що він з кожним днем все краще і краще реагує на те, що йому роблять. І він вже такий в очікуванні, коли його роздягають. От він, наприклад, сьогодні, вчора я говорила за вчора, сьогодні розкажу я вже за сьогодні, тому що я забула вчора продовжити відео. Сьогодні ми з ним заснули перед масажем, і коли масажистка прийшла, я його розбудила, він такий полусонний був. Ну, то якби, в принципі, нормально протримався. Але все одно, от масаж <laughs> закінчився, він зразу заснув. По графіку 11:20 дитина вирубається на 2 години. Годину він сам спить міцно, другу годину він досипає, йому треба сосочку тулити. Ну так то, в принципі, нормально. У мене на фоні гра GTA. І там варяться вареники. Ну, ще не вареники, ще вода. На вулиці знову сніг, обіцяють 16-20 числа мороз до мінус 20. Я виставила сторіс одне перерепостила в інстаграмі про те, щоб якщо у вас біля будинку, біля під'їзду є якісь тварини безпритульні, щоб ви їх пускали в під'їзд. Будьте добрими, думайте не тільки про себе. В такий мороз дійсно можуть замерзнути тваринки безпритульні. Хоча от Андрій каже, що у нас підвал теплий і в підвал є нормальний прохід через віконце маленьке, але все одно, якщо тварина проситься в під'їзд, пускайте і годуйте чимось. У нас є одна така жирна киця. Ми коли з Андрієм говорили про безпритульних тварин, зразу про неї згадали. Її всі підгодовують, така чорно-біла, як корова. Думаю, вона <laughs> справиться в ці морози. Але все одно. Мені здається, в ці морози всі тварини будуть сидіти в підвалах.
Окріп кипить, вареники треба робити.
Це він до себе говорить.
Окріп кипить, кипить окріп.
Ти на себе дивишся чи в камеру?
На себе.
Просто екранчик поворотний і так і хочеться дивитись на себе.
А, ще не кипить.
Ти налаштувала вже кадри? 50 кадрів. Подивилася? Ліпше знімає.
Да.
Реально ліпше знімає. Нема вже того.
Да. Ніби нема.
Ніби чи нема?
Побачимо.
Тобто ти не дивилася ще?
Отака в нас історія. А ще сьогодні старий Новий рік. Всіх вітаю зі старим Новим роком і всіх Василів з іменинами вас. Дідуля, люблю. Люблю, вітаю тебе з Василем. Закінчився сьогоднішній масажик. Тато Максимчика колихає, робить йому вулицю, бо ми всі вбиті. Хоча я більше спала, ніж вони вдвох. У нас пляшечка. По тій причині, що легше йому дати молочко, коли він лежить в колясці, ніж брати на руки. Отак ми створюємо дитині вулицю. Випускаємо тепло з квартири. У нас відколи почались масажики, це 4 дня вже від понеділка, безсонні ночі. Тому що малий до того, як почались масажики, лягав з 9 до 10 і прокидався один раз в 4 або в 5, їв, засинав і прокидався в 7. А в день, коли почались масажики, в день саме режим не збився, ввечері він як і лягає, так і лягав, але прокидається кожні 1,5 години. Ну, годину 30, годину 40, як коли. І щоб він нормально спав вночі, вдень я йому ніколи багато не давала спати. От, наприклад, в нього є режим, що він спить з 11:30, до прикладу, до першої або до 1:30. Все, я його будила. То саме ввечері, коли він засинав, він хотів ще більше спати, я його будила. Зараз, народ, я так хотіла спати, Андрій так хотів спати, малий так хотів спати, що ми спали 5 годин. Малий заснув 11:20, ми з Андрієм поснідали, лягли всі разом спати, і зараз вже по четвертій малий ще спить. Андрія я розбудила, щоб він пішов купив щось солодке, а я прибираю на кухні. Ну, в общем, <laughs> бачимо, я потім розкажу, чи малий вночі буде спати. Ну, напевно, вечірнього сну в нього вже не буде. Ну, 5 годин спить. Ви уявіть, як він вночі не висипається, що він зараз так спить. Він один раз прокинувся, я його погодувала і далі спить. Тому що, блін, він не висипається, непонятно, що це у нього за режим <laughs> такий. Мала поділитися. Просто мала поділитися, все. Просто мала поділитися. Це капець. 5 годин дитина спить, як новонароджений. О, я тут дивлюсь в вікно, хтось з коляскою гуляє. Не тільки наша дитина зараз спить.
Зручно тобі так? Мужик мій, зручно тобі так? Наш тихий сімейний вечір. Провожаємо старий новий рік. Ой. Провожаємо старий новий рік. Кажи, цей новий рік приніс вам мене, мене. <laughs> Ой, смішний такий. Глазастий.
Наскільки нашого малого сильна голова, що він аж пробиває стелю. Давай, малий, 3, 2, 1. Бум. Бум.
Да, Максимчик? Скажи, в мене голова орех.
І... Бум. Так, все. Так, мама якусь музику класно ставить. Пустиш мене? Не. Молодець.
Куть! Вже чекаєш. Ти вже чекаєш кухочки. Ой. Ой, ой, ой. О, які мами кучеряшки. Уть. Ой, ты звездочка. Ты моя звездочка. Ты моя звездочка. Що це телефон? Каже, мам, ти що мене знову знімаєш? Ну, надоїла вже, надоїла. Ой. О. Смішний, на маму ноги поставив. Вот так.